Чікс. Всім привіт! Сьогодні в огляді у нас двокімнатна квартирка загальною площадю п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Зараз я вам її швиденько покажу. Ну а ви поки підпишіться, ставте лайк цьому відео. Ну а ми починаємо. Почнемо з кухні. Ось така у нас кухня. Індивідуальне газове опалення. Ось такий у нас вигляд з цієї сторони. Кондиціонер також присутній. Ось такий у нас вид з вікна. А тут сітка, покажу трішки. Ось. Так виглядає з цієї сторони. Якщо що, по звукам кульків, да, я в бахілах. Прибрана квартирка, вже все готово до продажу. Тепер вам покажу коридор. Ось такий у нас коридор. Хочу також раз вас звернути увагу на реле напруги. Це дуже необхідна річ в наші часи. Якщо в двох словах що це, то це контролює скачки напруги для того, щоб ваша техніка не згоріла. Так, тепер перейдемо в другу кімнату. Ось така у нас кімната, спробую показати вам. Тепер з цієї сторони. Також вихід на балкон. Ось такий у нас немаленький балкон з дуже гарним видом. Там на центральний стадіон міста. Ну, а ми йдемо далі. Переходимо до наступної кімнати. Також в цій кімнаті є кондиціонер. І покажу вам з цієї сторони. Дуже гарний ремонт, зроблений в приємних кольорах. Знову ж таки, ось такий вид з цієї кімнати. Покажу вам ще раз.
Ну, а ми перейдемо до ванної. Ось така у нас ванна. Ось і все. Дуже гарна квартирка. Мені подобається кольорами. Приємні такі кольори. Ціна її шістдесят три тисячі доларів. Знаходиться вона на шостому поверсі. А нагадаю, будинок семиповерховий. Оголошення буде закріплено в коментарях, також весь опис. Ну і в кінці, що вам хочу сказати, моя улюблена фраза: хто перший, того ключики. Всім гарного дня, всім па.